Вправа двісті дев'яносто вісім. Обчисли добутки та дізнаєшся кількість мешканців деяких міст України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо виконувати. Отже, Авдіївка. Для того, щоб знайти кількість мешканців, нам треба перемножити ці два числа. Числа перемножуємо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Знову два на п'ять – це десять, плюс одиничка – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс одиничка – це шість. Добре. сто двадцять два на нуль ми не пишемо, тут пропускаємо цей розряд. Тепер будемо писати вже в сотні. два на три – це шість, далі три на два – це шість, а один на три – це три. Додаємо. Так, нуль тут буде. Далі тут буде один, шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс шість – це сім, ну а тут буде просто трійка. Тобто у нас вийшло тридцять сім тисяч двісті десять мешканців в Авдіївці. Так, ідемо далі. Березань. Нам треба вісімсот двадцять сім помножити на двадцять один. вісімсот двадцять сім помноживши на один, це буде вісімсот двадцять сім. Так і пишемо вісімсот двадцять сім. Ну а тепер два на сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – це чотири, плюс один – це п'ять, далі вісім на два – це шістнадцять. Додаємо. Так, тут у нас буде сім, якщо ми додамо. два плюс чотири – це шість, вісім плюс п'ять – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – це сім, ну а тут буде одиничка. Отже, читаємо сімнадцять тисяч триста шістдесят сім. Переходимо до Генічеська. Бачимо п'ятсот вісімдесят дев'ять, що множиться на тридцять сім. дев'ять на сім це буде шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо. вісім на сім це п'ятдесят шість, плюс шість це буде шістдесят два, два пишемо, шість запам'ятовуємо. п'ять на сім це тридцять п'ять, плюс шість це сорок один. Записали. Далі три на дев'ять це двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на три це двадцять чотири, плюс два це двадцять шість, шість пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на три це п'ятнадцять, плюс два це сімнадцять. Додаємо їх. Так, дивимося. Тут у нас буде трійка. два плюс сім це дев'ять, шість плюс один це сім, сім плюс чотири це одинадцять, і одиничку в старший розряд, один плюс один це два. Отже, вийде двадцять одна тисяча сімсот дев'яносто три.
Добре. Е, наступне Ізяслав. Треба триста сорок вісім помножити на п'ятдесят три. Ну що ж, множимо вісім на три – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на три – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три на три – це дев'ять, плюс одиничка – це десять. Записуємо. Далі п'ять на вісім – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на чотири – це двадцять, плюс чотири – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс два – сімнадцять. Додаємо. Так, чотири тут буде, чотири плюс нуль – чотири, чотири плюс нуль – це чотири, один плюс сім – це вісім, ну а тут буде просто одиничка. Отже, вісімнадцять тисяч чотириста сорок чотири мешканці в Ізяславі. Добре, це ми зробили. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Ну що ж, пишемо тоді, отже, треба дізнатися кількість мешканців і яка область. Пишемо Авдіївка. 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 Так, ставимо тире. тридцять сім тисяч двісті десять мешканців. Мешканців. Це у нас Донецька область. Пишемо Донецька область. Є. Далі Березань пишемо. Березань. Так, сімнадцять тисяч триста шістдесят сім мешканців. Мешканців. Це у нас Київська область. Київська область. Так, далі Генічеськ. Генічеськ. Пишемо двадцять одна тисяча сімсот дев'яносто три мешканці. Так, це у нас Херсонська область.
Є. Так, далі дивимося Ізяслав. Ізяслав. Так, Ізяслав у нас вісімнадцять тисяч чотириста сорок чотири мешканці. Пишемо, це у нас Хмельницька область. Хмельницька область. Ну що ж, ось таке завдання на множення і на те, щоб ми згадали, які є міста в нашій Україні. На цьому вправу завершено.